От колишній мій хлопець, він мені казав, якщо ти зробиш груди, сама будеш їх трогати. У нас була така розмова. Я відклала це питання, і до сьогодення я нещодавно була на онлайн-консультації одного хірурга. Я маю вам зізнатися, я нікому про це не говорила, навіть моя менеджер не знає про це. І от я вийшла з нею на Zoom, чому я взагалі подумала про це? Тому що все, що я бачу у дівчат зроблені груди, це одиниці, коли це зроблено реально гарно. Мене дуже бентежить, коли отак от груди отак от в різні сторони дивляться, коли тут можна ще третю доставити. Мені це дуже не подобається. От, і я побачила, що мої знайомим їм доволі гарно все зробили. І зробили такі мініатюрні груди. Я думаю, блін, ну класно. Можливо, навіть ніхто й не помітить різниці, тому що, по суті, якщо я буду носити там, не буду носити там лівчики з підтримкою, то плюс-мінус буде все так виглядати, як і в мене. І в мене кол, значить, і вона каже, ну показуйте. Я так роздягаюся, вона, ні, я вам нічого делать не буду. Я кажу, а чо? Вона каже, ну у вас все гарно, ви мініатюрна, прийдете після родів, якщо захочете, зробимо. Я кажу, ну добре.
До побачення.
І все. Ні, собственно, да, мені вона просто потішила моє самолюбие. Я така думаю, ну гарно так гарно. Значить, бывший не обманывал.